Так, ну, <clears throat> розпочинаємо нашу комісію. Е, Загальний склад комісії чотири чоловіка, присутні три. Хто за те, щоб почати комісію? Голосуємо. <clears throat> Так, <clears throat> порядок денний. Перше. Про затвердження плану заходів щодо впровадження політики гендерної рівності Талалаївській селищній раді Прилуцького району Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Так, це у нас перше питання. Воно так. Доповідає у нас Плюта, тут, керуючий, керуючий законом України про місцеве самоврядування в Україні про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків з метою удосконалення діяльності щодо впровадження політики гендерної рівності в громаді Талалаївська селищна рада. Ну, доповідайте.
Шановні колеги, на розгляд нашої комісії виноситься питання дуже важливе і актуальне на сьогоднішній день – це програма політики гендерної рівності. Ми е, розробили, тобто відділ освіти, культури, молоді та спорту розробив план заходів щодо впровадження політики гендерної рівності в Талалаївській селищній раді протягом дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять восьмого років. Розроблено план заходів, які є завдання, терміни їх виконання і відповідальні виконавці. Тобто мається на увазі, що тут не тільки буде задіяний відділ освіти, а всі відповідні структурні підрозділи селищної ради, також установи та організації, які функціонують на території Талалаївської громади. Ну, детально дуже я не буду зупинятися, ви знаєте, що це питання дуже актуальне на сьогоднішній день, але коротенько на основних завданнях я зупинюся. Ну, наприклад, один важливий такий пункт – це врахування гендерних потреб на кожному етапі розробки місцевої політики, забезпечення збору даних, розподілених за е, статтю. Тут у нас будуть е, відповідальні виконавці і юридичний відділ селищної ради, і відділ освіти, і е, Талалайський, Талалаївська центральна лікарня, і центр надання соціальних послуг, тобто всі, які є е, е, відповідальними за цю ділянку роботи. Другий такий великий у нас розділ – це підвищення рівня кваліфікації представників органів місцевого самоврядування та зацікавлених сторін з питань реалізації гендерної політики. Знову ж таки, тут задіяні, задіяний юридичний відділ Талалаївської селищної ради. Третій, це, третій великий розділ – це проведення інформаційно-просвітницьких кампаній з питань гендерної рівності. Звичайно, що тут дуже багато підпунктів, які ми займатиметься суттєво відділ освіти, культури, молоді та спорту. Але будемо залучати також і службу у справах дітей, і центр надання соціальних послуг.
Ну, навіть у нас є такий розділ, в якому буде задіяна і ювенальна поліція, і наш комунальний комунгосп, будемо так говорити. От. Ну, саме основне я хочу сказати про те, що ці зах-, цей план заходів не потребує фінансування з місцевого бюджету. Тобто тут буде в основному проводитися робота, яка це збір статистичних даних, профілактична робота, розповсюдження буклетів. Ну, але ж мається на увазі, щоб були рівні права і чоловіків, і, і жінок, і також і в дитячих садочках, і в школах ця політика, ну, як сказати, пояснення буде проводитися е, і учасникам освітнього процесу, здобувачам освіти. Ну, це основне, тому проект рішення в нас буде відповідно такий. Про затвердження плану заходів щодо впровадження політики гендерної рівності в Талалаївській селищній, селищній раді Прилуцького району Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків з метою удосконалення діяльності щодо впровадження політики гендерної рівності в громаді Талалаївська селищна рада вирішила: перше, затвердити план заходів щодо впровадження політики гендерної рівності в Талалаївській селищній раді Прилуцького району Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять восьмий роки, що додається. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Талалаївської селищної ради. Будь ласка, підтримайте.
О, да, голосуємо. <clears throat> Кобзистий за. Фредка Оксана Володимирівна.
За.
Мироненко Микола Іванович. Дупа відсутня, значить три за, утрималось нуль, відсутня одна. Прийнято питання це.
Дякую.
Тепер друге у нас буде питання про здійснення е, делегативних повноважень, е, про здійснення делегованих повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Делеговано. Е, В зв'язку з чисельними зверненням е, е, Міністерства юстиції, Міграційної служби, е, відділу ДРАЦ, е, відповідно з- до закону України про адміністративні послуги, закону про державну реєстрацію актів Цивільного кодексу, с- е, закону е, Сімейного кодексу України та правил державної реєстрації актів цивільного стану, е, на даний момент е, делегується повноваження, рішення, щоб керівник е, відповідального, з- ну, тобто керівник організації чи відділу приймав узгоджене рішення м, про скорочення термінів на, е, тобто людина, коли звертається, подає на одруження, одруження шлюб, е, з укладання шлюбу міс-, е, місячний термін.
Доповідайте.
Е, Тобто, як керівник е, відділу зобов'язаний надавати дозвіл на проведення державної реєстрації шлюбу до спливу місячного терміну на підставі поданих документів. Тобто тут будуть е, звернення, уточнюючі документи, відповідно до цього складається дозвіл, тобто складається акт, видається дозвіл і термін із тридцяти діб скорочується до одної доби. Тобто розроблено проект рішення про здійснення делегованих повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. І основним пунктом являється уповноважити керівника, начальника відділу Центру надання адміністративних послуг Талалаївської селищної ради на виконання делегованих функцій з державної реєстрації актів цивільного стану щодо складання дозвольних документів на території Талалаївської селищної громади.
Голосуємо. Кобзистий за, Предко Оксана Володимирівна, Мироненко Микола Іванович.
За.
<clears throat> Рішення прийнято. Три за, нуль утрималось і відсутня одна дука. Все. Закінчення комісії.